Юля, що це таке? Оце що це таке?
Ти до цих пір не знаєш?
Ну що це таке?
Ти живеш в сільхозі, де купа рослин.
Ну, люди не знають, я знаю. Ну що це таке?
Ну, лаванда.
Яка лаванда? Це новий гридень ми знімаємо. Лавандовий гридень, півфінал Кубка області. У нас сьогодні Карбон приїжджає. В лаванді знімемо. <laughs>
Може, в футбол зіграєте в лаванді?
Ні, у нас є своє гарне поле. Так що гридень у нас сьогодні. З гриднем, панове.
Так, шкіряний, слухай сюди. Подивися паливну систему, заглянь до масла. Ну, тут що у тебе? Тут так, тут нормально. Ну, в общем, якщо що, звертайся.
Ігорьок, давай я цей, тільки голий торс не знімай.
Максимович, не соромтеся, так я вам почну отсюда.
Да, я надіну, бо я ж, де я похвалюся, якщо не на твоєму каналі.
Це, Володимирович, на Євро, да? До заявка збірна України.
Ну, заявочка, да.
Поки Максимович одягає, то зараз ми так без легкої еротики. Зараз.
Ти що?
А та
А так.
Довбик цей момент занервничав.
Так. Розвернутися.
Так, покажи, що я юнак ще я юнак.
Циганков відчуває конкуренцію. Максимович.
Дякую, дякую, хлопці. Ну, це дорого варте.
Да.
Значить,
Напітки, які ви, буває, любите, ну рідко, але любите, будь ласка.
да, любимо, а чого?
Я тут.
Мене, слухайте, сьогодні компліментами, що я ось молодий і так далі. Я кажу, я з молодими постійно маю справу. А зараз чуєш. Шорти надіну і бактерію збіг.
Ну, а розмір тільки.
Та
Я думав, ти тільки баклажки більше ще.
Гридень. Гридень.
Каже, з гриби.
З гриднем.
4 хвилини. А. Все. Мнение. В двох словах буквально, що не надо знати. Але знову ж таки, ну, голи, елементарні передачі в зону. Це не то, що там, да, вони десь проходили такі атаки, але то, що ми отримали, то це так, знаєте, відібрав зону, пройшов гол. Вибив зону, пройшов гол. Ну, тобто це не полоскали нас, не полоскали чого, тому що ви там в центрі поля, ви втикались, ви старалися. На цьому полі, ну, наше поле, вже, мені кажеться, нам повинно бути трошки легше, тому що ми праві. Може, їм десь буде неудобно. Через що сьогодні ми будемо грати трошки вище. Вище. Результат заставляє і люди, які прийдуть, повірте, 90% з них їздять сюди дивитись на вас, тому що ви їм нравитесь, вони за вас вболівають. Буде президент, будь ласка, я вас дуже прошу, щоб там не було, зіграйте для нього, тому що він теж на це заслуговує.
Якщо ми це все общі усилля наші вкладемо, буде все нормально. Не знаю, я не бачу, на голову вище, там, на дві, ніхто нікого не вище. Абсолютно там рівна гра там, до якогось моменту. І отак. Абсолютно гра рівна на, ну, там, плюс-мінус. В чемпіонаті області до определеного моменту і отак. Ну, з цього треба робити висновки, і щоб такого не було, значить, нам треба забивати перший гол. Я оставлю тобі ще.
Попри розгромну поразку в першому матчі, а до слова, це була всього-навсього дев'ята поразка з великим рахунком за 13 сезонів тепличників і 279 матчів на той момент. І, до речі, остання така поразка на той момент без місяця 6 років до того сталася. Так от, попри поразку 1-4 в першому матчі, тепличники неголословно збирались поборотися за вихід до фіналу, і цьому сприяв досить швидкий забитий ними м'яч. Роман Потапов з пенальті рахунок відкрив на 15-й хвилині. В подальшому на полі в Паланці точилася справжня боротьба, заруба, ніхто не хотів поступатися, гості мали все ж таки фору після того першого матча, але тепличники мали шанси забити другого м'яча, який би похитнув би, скажімо так, впевненість гостей у позитивному для себе підсумковому результаті. Але команди так і пішли на перерву за рахунку 1-0, що, в принципі, цілком влаштовувало гостей, але й залишало шанси господарям, адже попереду було ще як мінімум 45 хвилин боротьби.
Тоже не було ні подбору.
У другому таймі боротьба, справжня футбольна битва продовжилася. В принципі, це на руку було більше гостям, вони нав'язали от таку власне боротьбу. Господарі приклали максимум зусиль для того, щоб все ж таки відіграти оту фору, яку вони знаком мінус отримали в Білозір'я. Але більше забитих м'ячів у Паланці того дня вболівальники не побачили. Відповідно, Карбон поступився, але вийшов до фіналу. І 6 липня у Черкасах відбувся фінал за участю Карбона і Ураган Цетус. Таке черкаське дербі, тому що команда Ураган Цетус теж уже базується в Черкасах. За багато років вперше черкаська команда пробилась до фіналу. І, власне, Карбон переміг з мінімальним рахунком 1-0. Але, власне, тут не важливо рахунок, а важливо те, що черкаський Карбон став володарем Кубка Черкаської області сезону 2024 року. Ну, а тим часом тепличники, мало того, що не опускали руки безпосередньо в цьому матчі, матчі відповіді, так вони ще й не повішали носа по завершенні цього матчу. От побачите, у тепличники відбувся 6 липня свій фінал. І у нас такий бонусом до цієї серії є ГриДень бонусний, назвемо так, міжсезоння, між першим і другим колом. Ви зараз отримуєте бонусний ГриДень, так що додивіться обов'язково до кінця. Вадим, вітаю вас з виходом до фіналу Кубка Героїв ЗСУ. Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок у Паланці.
Знову ж таки, в першу чергу дякую нашим воїнам. Сьогодні знову у нас була можливість грати, тому їм велика повага. Стосовно гри, скажімо так, як я і говорив минулого разу, я знав, що буде такий бій. Сьогодні на майданчику було мало футболу, сьогодні було більше такої боротьби чоловічої, десь з нашої сторони, з сторони команди господарів. Добре, що для нас так все закінчилося, але всі розуміємо, що два рівних суперника сьогодні було. Пенальті, в принципі, по ділу. Моменти були з одної, з іншої сторони. Тому я ж говорю, така, я б сказав, би маленький фінал був в півфіналі, але добре, що сьогодні фортуна була на нашій стороні.
Дякую, удачі вам в фіналі.
Дякую.
Володимирович, ну, вітаю з перемогою в сьогоднішньому матчі. На жаль, не можу привітати з виходом до фіналу. Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок УТК «Карбон».
Звичайно, минулу гру ми програли і хотілося б нам сьогодні
Реабілітуватися.
реабілітуватися, також забити своїх три гола, не мали права пропускати. Було завдання від тренерського штабу. Ми могли це зробити, але, на жаль, щось десь нам трішки не хватило попереду, щоб все-таки забити ще два дуже потрібних нам голи. Гра була хороша, вболівальникам сподобалася. Команда всі молодці за те, що боролися задля виходу в фінал. Для когось це міг бути фінал, звісно, останній в ролі гравця. Але тепер надію, що всі будуть в обоймі, і надальше життя покаже. І все буде добре і в команді в нас, і з усіма гравцями. І подальше ми будемо думати, як посилювати свою гру, можливо, підкріплювати її, можливо, сильнішими якимись гравцями. І будемо боротися за найвищі нагороди вже в чемпіонаті.
Володимир, щиро вдячний. Доброго ранку. Трійця сьогодні зі святом. Ось так, після гридня. Що, Юлія Андріївна? У мене пауза в футболі є, да? Гридня скоро не буде?
Аж самій не віриться, що в тебе якась пауза.
Аж самі не віриться. А чемпіонат Європи дотерпиш?
А що мені остається робити?
Ну, от усе й домовилися, бачите? Ой, бачите так, декого б'є енергія. Дехто досипає на ходу. Шу. А давайте привітаємо людей з трійцею. Ну, ладно, вони зайняті своїми справами, з трійцею вас. В чому? Юлія Андріївна, сенс життя, коли нема гридня.
Не знаю, який в тебе сенс.
Морозиво. Не?
Я навіть не знаю.
І ми не знаємо.
Не питай мене.
Так що сенс життя у гридневі. Без гридня нема.
Та й що ти затушився, сука?
А ось такий гридень. Ви собі уявляєте? Між першим і другим колом.
Карбон, да? Карбон виграє Кубок області.
Думаю, що так.
Зараз буде незвичний гридень. Бачите, малеча бігає. Річка, Буг. І гридень, здається, ну куди, який гридень? Де тут гра? День є, гри немає. Але УТК не буває без гридня. Гридень! Гридень! Люди думають, що тут гри не буде. Зараз буде. Фінал Кубка. Не той оце, де там ну, черкаські команди, а справжній, да? About. Якщо отако по хащам пробратися, то ось він. Справжній футбол. Дивіться, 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 дивіться. Поляна, газон. Відповідає все вимогам. І дивіться. Ось ви побачили тільки що гол. Комбінація, комбінація, дивіться. По флангу Анатолій Любченко. Це вам не якийсь там чемпіонат Європи. Оце справжній футбол. Дивіться, комбінація Олександр Федорович з прийомом. І ось пішов, пішов, пішов. Ян Лісовий, дивіться, фінти. Що творять канадці? Буває таке. Гра триває. Інспектуємо ворота. Бачите, рівень. High level. Тут все серйозно. Холіч, там яблука нормальні? Ззаді. Там чарівне яблучко. Все. Холіч не докинув, це Холіч винуватий в порядку. Так, кріокамера, масаж, все як в Баварії. Все серйозно. Ну, буває. Тут десь з лісу повернувся Міша. Оце вам півфінал чемпіонату Європи. Дмитро Дудник. 3-2, овертайм. Блюдо від шефа.
Произведение искусства.
Вау!
Так, що там наш ГриДень? Сьогодні ГриДень хороший був?
Ну, якщо це можна назвати гриднем.
Ну, якщо це футбольна команда, то це ж ГриДень, так? Да?
Ніхто, ну ніхто ж наче ні з ким не грав.
Свій, такий легенький. Як? А вчора цей матч легендарний. Ну, подивися в записі, ладно.
Це тренувачний піч.
Це відомий плавець.
Да.
Сьогодні відкриваються позачергові Олімпійські ігри.
Відомий плавець.
Єдинорожок.
2-8, да?
Да, 2-9.
Ну давай.
На, мать.
Браво, Дима! Делай, делай. Ты! Браво! Хорош. Браво! Вийшов, там вийшов, блядь.
Не строй!
Дима, ты. Тачдаун! Дим, дай, дай. Диви, ось, пішов, да.
Дай, дай длину.
Диви, диви, блядь. Ви так, нас так пацани не біжать, нахуй. Хто? Обганяй, хавчик. Ні, справа, по флангу, справа.
Пішов, то ти дав, підключився защитник, нахуй.
Давай. Да воно, диви, туди тако. Пішов защитник, нахуй. Та ти роїш?
Да, 1-1 зараз буде
Ройки, ройки.
Ні, з вами приємно.
Ти що, лижешся чи що? Ти, блядь, м'яч його.
Дуже солідна компанія.
Тікай, аут. Жека, йди ти трохи ще. Да, ауді осталось чуть-чуть, да?
Дуже солідна компанія. На горку випустіть його, блядь.
А ну, давай, Бося. Тікай, ще.
Я вже нализався.
Я ще длинный удар, давай. О, є.
Холіч, ви це зробили?
Трошки проіграли.
Трошки програли.